Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк. Це мій канал про маркетинг, психологію, все, що мені цікаво. Сподіваюсь, буде цікаво і вам. А тема сьогодні – типи мотивації. А, є різні категорії, різні типування, але мені подобаються оці п'ять основних типів мотивації людини. І так, перший тип – це інструментальний, коли людину мотивує те, що вона може заробити. Це бонуси, плюшки, фішки, але все це стосується фінансової сфери. Другий тип – це професійний, коли людина може реалізувати свій професійний е, потенціал і її від цього штирить, і вона від цього кайфує. Третій тип мотивації – це патріотичний, коли людина почуває, почуває себе потрібною саме в цій компанії, саме з цими людьми, саме у цьому штаті. Такі люди, як правило, дуже довго працюють на одному місці і, як то кажуть, приростають до нього. Четвертий тип мотивації – це господар. Людина, яка може сама вирішувати, коли мені приїхати на роботу, коли мені поїхати, яке мені рішення прийняти. І важливий момент те, що такі люди не люблять звітувати ні перед ким. Але, як правило, вони дуже ефективні працівники. І останній, <laughs> п'ятий тип мотивації – це так званий люмпен. Це людина, яка нічого не хоче, не хоче міняти взагалі від слова зовсім і ніяк не хоче розвиватися. Як правило, це, ну, скажімо, люди не офісні, це часто бувають люди на виробництві, це часто буває молодший лінійний персонал. Але не можна сказати, що є хтось хороший, хтось поганий. Бувають просто люди не на своєму місці, і це сумно. Тому що коли людина на своєму місці, вона завжди буде ефективною і завжди буде приносити користь своєму роботодавцеві. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Бувайте!